Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, четверте грудня. На минулому занятті ми вивчили уривок вірша Надії Красоткіної «Українська хустка». Дуже вдячна вам за декламування. А сьогоднішня тема нашої зустрічі – Святий Миколай до дітей в гості завітав. Наближається улюблений, довгоочікуваний час. Ці дні пов'язані з дивом, а в чудеса хочеться вірити завжди. День Святого Миколая – це веселе і радісне свято. Заздалегідь готували подарунки, пекли печиво, скликали гостей і, звичайно ж, чекали нічного гостя Миколу Чудотворця. Зимової ночі він опускається з неба на землю та заходить до кожної хатки і кладе дітям у черевички або ж під подушку свої пречудові небесні гостинні. Але ж може принести й різочку. Це своєрідне попередження дитині, що час задуматися над своєю поведінкою і виправитися. Взагалі, напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до Святого Миколая, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрій. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо діти не вміють писати, то Миколай і так здогадається. Пропоную пограти в гру «Скажи повним реченням, що подарує Святий Миколай». Що подарує Миколай? Подарунок за гарні вчинки та поведінку? Чи різочку за погані вчинки та поведінку? Розгляньте уважно картинки і скажіть, що отримують діти. Що отримає дівчинка? Подарунок. Скажіть повним реченням. Дівчинка отримає від Миколая подарунок. Що отримають діти?
Різочку. Діти отримують від Миколая різочку. Що подарує хлопчику Миколай? Подарунок. Миколай подарує хлопчику подарунок. Що подарує Миколай цьому хлопчику? Різочку. Цьому хлопчику Миколай подарує різочку. Що отримає від Миколая дівчинка? Дівчинка від Миколая отримає подарунок. Що подарує Миколай хлопчику? Миколай подарує хлопчику різочку. А цьому хлопчику дамо ім'я Петрик. Що йому подарує Миколай? Миколай Петрику подарує подарунок. А що отримає цей великий хлопчик? Можна відповісти поширеним реченням. Хлопчик отримає різочку, бо ображає молодших. Що отримає від Миколая цей хлопчик? Хлопчик отримає від Миколая подарунок, бо нагодував песика. Дякую, малята. А тепер я пропоную вам скласти описову розповідь про предмети, які може принести Миколай у своїй торбинці. Для того, щоб скласти розповідь, ми повинні розказати про предмет, описати його, не називаючи. Треба сказати його ознаки, властивості, будову, дії предмета чи дії з ним, оцінку цього предмета та ставлення дитини до нього. Зараз я опишу, а ви здогадаєтесь, про який предмет йдеться. Це дуже смачний кондитерський виріб. Він буває коричневого та білого кольору, буває гіркий, а буває молочний, буває з горішками, з родзинками та з бульбашками. Його можна дарувати і вживати в їжу, але ж в невеликій кількості. Діти дуже полюбляють цей продукт. Що це?
Шоколад. Цей предмет круглої форми, буває різних розмірів та кольору, на дотик гладенький, зроблений з гуми. Він чудово катається та стрибає, дуже любить, як ним грають діти. Здогадалися? М'яч. Дуже корисний фрукт, який приїхав з південних країн. Він круглий, наче м'ячик, помаранчевого кольору, росте на дереві, дуже смачний та соковитий. Його можна вживати в їжу сирим та робити з нього сік. Так, це апельсин. Молодці, малята. Це іграшка, зроблена з пластмаси або ж металу. Може бути різних кольорів, а ще може бути легковим і вантажним. Має двері, вікна, фари, кермо. Цією іграшкою дуже полюбляють гратися хлопчики, але і дівчатка не виняток. Автомобіль. Це іграшка. Вона може бути пластмасова, гумова, тканинна, має голову, на ній волосся, тулуб, руки та ноги. Має одяг різних кольорів. Її можна одягати, причісувати, купати, годувати. Улюблена іграшка для дівчаток. Що це? Правильно, лялька. Дякую, малята, ви змогли назвати предмети із мішечка Святого Миколая, які я вам описала. Зараз ви побачите предмети на екрані, які ще залишилися у мішечку. Опишіть їх, будь ласка, для своїх рідних і також для мене. Я впевнена, що вам сподобається такий вид діяльності, і ви із задоволенням поділитеся своїми розповідями в відео. Я буду чекати. А на наступній нашій зустрічі ми вивчимо вірш Олени Ерато «Зимова казка» за допомогою мнемотаблиці. А зараз, малята, пропоную намалювати Святого Миколая. Для малювання нам знадобляться воскові олівці та акварельні фарби. На верхній частині аркуша, майже посередині, починаю малювати Миколая.
Він летить, поспішає до малят. Малюю простим олівцем на цупкому аркуші, не на тоненькому. Розфарбовувати буду восковими олівцями. Малюю обличчя, очі, ніс, вуса, брови, бороду. Це чобітки. Миколай летить над землею, поспішає до всіх діток. Це я малюю будиночки з віконечками, ялинки, ще дерева, будиночки. На будиночках димарі, і з них іде дим. Зима, а в хаті тепло. Скільки хочете, стільки і зображуйте будиночок і дерев. Домалюю шапку Миколаю, вона називається митра. Починаю розфарбовувати восковими олівцями, бузковим кольором, можна червоним. Добре зафарбовую білим олівцем, хоч його і не видно. Вуса, борода, все зафарбовую. Обличчя зафарбовую тілесним кольором. Це жовтий німб. Миколай то у нас святий. Кожушок у мене теж бузкового кольору. Ретельно зафарбовую. Посередині ризи малюю смужку жовтим кольором, але спочатку маленькі хрестики. Це мішок з подарунками. Миколай його тримає, але другої руки не видно. Так, Міцно тримає. Чобітки чорним кольором розфарбовую. Ялинки. Ось всі зелені, але зверху та по бокам профарбовую ялинки білим кольором. Будинки теж зафарбовую білим кольором, начебто в сніжку. Стовбур у дерев коричневим. Продовжую зафарбовувати білим кольором. Так. Все в снігу, димарі, з яких виходить дим, віконечка жовтим кольором, начебто вони ще світяться. Господарі ще не вклалися спати. Ретельно профарбовуємо стіни і дахи білим кольором. А ще сніжинки. Падають сніжинки. І земля вся зафарбована білим кольором, покрита білим снігом. Тепер я взяла акварельну фарбу і зафарбовую простір чорним кольором, зображую ніч. Фарбую з усіх сторін навколо Миколая, але не хвилюйтеся, якщо на нього попаде фарба, то воскові олівці її відштовхнуть. Ось така властивість у воскових олівців. Все промалюю навколо будинків, навколо ялиночок додам синьої фарби, щоб яскравішим малюнок був. Ось такий малюнок у мене вийшов. Можете, малята, намалювати такого Миколая, а можете іншого.
Це Миколай теж летить, а цей іде по землі, по стежці. Ось подивіться, як може виглядати Миколай. І ось так може. Чекаю фотографії ваших малюнків. До зустрічі!